Добрий вечір всім. Е, Сьогоднішнє відео трохи відрізняється від других відео, бо у мене для вас, щецинські люди, є невеличкий квест. Суть в чому, хто за мною слідить, то напевно знає, що в мене є YouTube канал, Instagram звичайний і Instagram Sticker P L, там де я роблю футболки, наклейки і всякі такі штуки. І що ж, е, я давно думав, як подарувати комусь якусь футболку, але не знав, який спосіб, там, чи якийсь репост зробити, чи щось, і, а потім якось там вирішувати переможця. Тож, що я зробив? Я зробив футболку, вже її запакував такий пакет і, і конверт. І так, ем, у нас такий от логотипчик є тут, A M S, е, якби така кнопка Play. Ем, тут у нас буде Instagram Sticker P L і прохання відправити фоточку в футболці або просто з конвертом. Е, прохання тому, хто знайде цей конверт. Так, бо я його сховаю десь у Щецині і, ну, і в цьому відео зараз я, яке ви дивитеся, я поїду покажу, де воно знаходиться. Е, цього місце, місце я точно ще не знаю, я ще його не вибрав, але зараз буду шукати разом з вами. Погнали! І так, ем, щодо того, яка саме там футболка, яку я її зробив, е, тож а одною рукою управляти і знімати не сильно зручно. Е, футболка — це біла футболка розміру М, ну такий більш-менш універсальний розмір, і якщо хтось там захоче, то е, ну, подарує комусь. Е, комусь. Неважливо, хто знайде, дівчина чи хлопець, бо футболки унісекс. Е, це футболка білого кольору е, з, нам, з логотипом е, А Т Б. Е, синій логотип з червоними літерами А Т Б. Обама, Трамп і Байден. Е, і що далі? Що далі? Добре, що взяв я цей пакет, бо на вулицях таке дождя немає, але трохи так, трохи мокровато. Е, шукаю якесь таке місце, щоб можна було сховати і щоб це було не сильно далеко від центру. У, машина побита. Недалеко від центру, бо мало у кого є там машини і навряд чи комусь захочеться далеко їхати. Тим паче, що можна поїхати, а футболки вже може і не бути. Таке теж може бути. Якщо чесно, то і подумати не міг, що це буде трохи такою проблемою знайти якесь місце. Бо всюди багато людей. Знайшов таке, знайшов, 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 знайшов таке цікаве місце. Е, Ну, я давно про нього знав. Це місце біля недалеко в сумі від центру, тут все ходить і і потяги, то і сьо, і всяке таке. І... Але тут багато людей. І я таки ходжу, люди на мене дивляться і думають, що я там щось ховаю, а я так і так, я там щось ховаю. Тож будемо шукати якесь інше місце. А бачите, е- я не встиг відео вилож... викласти, а чувак уже ходить і дивиться, де ж це я заникав футболку. Трохи поїздив і занесло мене у такі розвалини. Але ну, я так викупаю, що в цьому місці навряд чи комусь захочеться аж сюди пертися. Тож вертаюся назад в центр і буду, <laughs> буду шукати щось там. Надіюсь, в мене вийде щось поскоріше знайти і викласти відео на YouTube до того моменту, як стемніє. Капець тут дороги. Хоча б трохи ще це побачу. Вау! Бо гляньте, бо це в натурі якесь е, щецинське гетто. Йо. Так, доїхав я до вокзалу Szczecin Główny. Думав, що сховати тут. Е, але знову ж таки багато людей тут ходять і щось шукають. Мою футболку. <laughs> Капець. Що так важко тут. Е, добре, їдемо далі. Особисто я надіюсь на те, що хтось з моїх підписників, хто живе в Щецині, в центрі, а такі люди є, це я знаю, е, що хтось піде і візьме цю футболку. Бо конкурси — це такі штуки, коли треба на когось підписатися, всяке таке, репости якісь робити, а тут робити нічого не треба. Ви просто йдете і просто забираєте, якщо вона вам потрібна. А якщо не потрібна, то все одно йдете і забираєте. Ми ж наші люди. Я б так і зробив. Поки ми тут в пробці стоїмо. Е, бачите цей магазин? Е, якщо що, то там е, з українського тільки, тіл, тільки сама назва. А все остальне це російське та білоруське. Так що це більше не україночка, а я б сказав би росіяночка. Так що е, знаєте, куди не треба йти, якщо що.
А хто буде шукати цей конверт, той зможе себе відчути якимось там закладчиком. Ні. Ким? Ну, ви знаєте, як ці. Є клад, кладмени, які там е, кладуть. Кладмен — це виходить, що я буду кладменом. А ось там реставрація прикольна, там макаруни смачні роблять. Так що інформація звучала на правах реклами. А там чебуреки. А, чебурек. Ось ми і доїжджаємо. А, як тут дорога, як завжди. Ось ми доїжджаємо до наступного місця, в якому я буду намагатися сховати конверт з футболкою. Як ви можете здогадатися, це місце, це місце на тій стороні, де, як то кажуть, бухати можна. А якщо ці рибаки мої підписники, то у них великий шанс сьогодні знайти футболочку. Такі ловите собі рибу. О, прапор наш, гарно. Такі ловите собі рибу і дивитесь мій ютубчик і думаєте, опа, фартануло, може там заникати. Можна спробувати десь тут. І зараз будемо пробувати. Я знайшов це місце, куди покладу футболочку. Але одразу після цього, після цього, після того, як всі машини роз'їдуться. Бо щось багато. Е, футболка буде в таким, е, цим, такому пакетику з гейпфруктом, який схожий на вагіну. Ну і якось так. Так, так, так. Ніхто не дивиться, ніхто не бачить, я так думаю. Цик, цик, цик. І, в общем, е, знаходиться футболка отам. Оп. А це місце, де знаходиться біля такого судака. Ну, а хто не викупає, де цей судак <laughs> знаходиться, то судак знаходиться під цим мостом. І, як то кажуть, хто перший, той, той, той молодець. Е, підписуємося на, на канал, і я такі закладки буду робити частенько. Дуже частенько. Тож, якщо ви приїхали сюди і засунули руку, а там нічого немає, то не треба пихати руки туди, <laughs> куди не треба. Ем, якщо ви побачили, що там нічого немає, але ви тут були, то все одно присилайте фотку е, на Instagram, е, на Instagram sticker P L або на мій, і я зроблю якийсь для вас бонус е, при замовленні на футболки, чи якісь наклейки, чи такого плану.
Що ще хотів сказати? Ем, а якщо ви приїхали і знайшли футболку, то відправляйте фотку з конвертом або у футболці, щоб я міг показати людям, що хтось футболку вже знайшов. Тож, е, всім гарного дня і всім дякую, хто прийме участь. Ставте там пальці вверх там і на канал підписуйтесь. Все. Обняв, підняв.